Микола Волохов, псевдо Абдула, командир підрозділу «Terra» у складі третьої окремої штурмової бригади, з нами на зв'язку. Наші вітання, доброго дня.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава. Так, ем, окрім інформації поточної, а ми вас про неї попросимо, є ще одна ініціатива, ми періодично до цього вдаємося, насправді з великою приємністю. Вже зараз на екрані з'явився код ку ар для того, аби наша аудиторія могла підтримати вас, ваш підрозділ. Е, ми, звичайно, знаємо з Оленою, на що ви там збираєте, але краще ви розкажете, та?
Я, знаєш, я про формулювання. Для того, щоб ми могли казати доброго ранку, нам зараз потрібно сканувати ку ар-код, або хто буде дивитися в повторі, пізніше вбивати номер картки, як вам зручніше. Нам потрібно, щоб у колег пана Миколи були дрони камікадзе. Нащо вам зараз і стільки багато цих дронів? Уже скільки збираємо, збираємо, скільки їх?
Дивіться, відповідь на питання така, що стільки, поки ми не переможемо. Коли ми переможемо, тоді буде досить. А поки ми не перемогли, потрібно більше. Ці дрони, вони надзвичайно важливі, тому що основна функція, якби очевидно, що ними ми знищуємо ворога, знищуємо ворожу піхоту, бронетехніку, укріплені райони ворога знищуємо, артилерію, все ними знищується зараз. Але насправді найголовніше, що вони роблять, вони рятують життя наших людей, нашої піхоти. Тому що там, де мав би йти піхотинець, там би мав би йти штурмовик, сапер, ми спершу запускаємо дрони і цим самим підвищуємо шанс тих бійців, які мають близький контакт з ворогом, на успіх. І тому дрони насправді рятують життя українців, рятують життя тих найкращих, хто пішов в штурмову механізовану піхоту, в саперні групи. І в першу чергу ми збираємо на ті дрони, які, я думаю про те, коли ми на них збираємо, що вони зроблять так, що більше наших людей після перемоги залишиться жити на цій цій території в Україні, і відповідно нам буде легше побудувати нормальну державу, тому що ціль же ж не просто знищити росіян тут і не просто перемогти, а в результаті перемоги побудувати нормальну країну, в яку захочуть зайти інвестиції. Тому фактично зараз, донатячи на дрони, ви інвестуєте в побудування нормальної країни в майбутньому. Тому це дуже важливо.
Ну, і сорян, але якщо вже так говорити, ми гарантуємо собі, або принаймні робимо все максимум для того, щоб поруч з нами жили ті люди, якими пишатися, які точно знають ціну перемоги і ціну кожного сантиметра, кожної секунди і не, ну, важливої цінності, да? Тобто, що цінно, а що, вибачте, порох. Ну, тому ку ар-код, панове, не зупиняйтеся.
Так, так. Тепер щодо оперативної ситуації, ну, давайте про поточний момент, про те, ем, який стан справ у вас за останню добу.
Трошечки спала спека, трошечки. Не дуже, не настільки, як хотілося, але трошечки стало легше.
Ворог продовжує бути активним. Якось так складається у третьої штурмової, що спершу Бахмут, потім Авдіївка, зараз, коли на Харківщині гаряча Харківщина, і той ворог, який стоїть напроти третьої штурмової, завжди е, надзвичайно активний. Ну як, з одного боку він активний, з іншого боку він трошечки забитий, так скажімо, в землю, забитий в бліндажі, тому що ми тут не даємо їм розвернутися, вражаємо їхню техніку, вражаємо броню, танки, артилерію, і вони тут дихають не так вільно, як було до того, як ми сюди приїхали. Але ворог не слабкий, він продовжує давити, він продовжує штурмувати наші позиції, шукає якісь вразливі місця. На даний момент він їх не знаходить, і більш за те вдається іноді застосовувати маневри контратаки для того, щоб все-таки грати не за правилами окупанта. Загалом ситуація продовжує бути складною, продовжує бути напруженою. Ми маємо, скажімо так, певну інформацію, що ворог концентрує сили і ще до кінця літа, ну або складно сказати коли, але схоже на те, що це станеться, буде ще якась спроба рухатися вперед і якесь, тому що техніка і війська концентруються, а це значить, що вони будуть реалізовані. Де і як покаже час.
Ви сказали про те, що подекуди, а, а, а може навіть і часто росіяни вкопані в землю фактично, ну бо вони в, перебувають в своїх шанцях, в своїх е, окопах, в бліндажах. Ем, дрони тут теж допомагають. Ми бачилися з вами минулого тижня, ви мені розповідали, колегам так само показували деякі матеріали, які стосуються ось цих бліндажів російських і українських дронів. Розкажете про це аудиторії?
Залюбки розповім. Власне, якщо російська армія, вона і більша, і там ресурсів більше, людей, і бронетехніки, то як же ми тримаємося вже скільки років, навіть вдається контратакувати на певних ділянках? Завдяки технологіям, завдяки інноваціям, завдяки нашій ініціативності і на фронті, і в тилу. Ми на фронті придумуємо щось нове, а тил допомагає нам це реалізувати донатами і всіми іншими способами, шукаючи нам техніку. Так от, ми зараз придумали наступне: важкі дрони для враження, скажімо, важчих цілей, таких як бліндажі, коли ворог закопаний, його звідти треба якось виковиряти. Тому ми робимо більші дрони, які зможуть вражати будівлі, бліндажі. Ну, вони і техніку можуть насправді вражати, і скупчення піхоти, але спеціалізуються вони якраз на враженні бліндажів. Такий дрон здатен вести до п'яти кілограмів вибухівки, до п'яти кілограмів боєприпасів, і це дуже допомагає, коли треба знищити тих росіян, які зарилися в нашу землю. Їм вона, мабуть, подобається. От, і ми так робимо, щоб вони з нею більше не піднімалися. Тому це спеціалізовані дрони, спеціалізована інноваційна, можна так сказати, технологія. Ми намагаємося постійно розвиватися, і з вашою допомогою в нас це виходить досить непогано. Фронт тримається, і подекуди, там, де виходить виковиряти їх з-під землі, виходить іноді трошечки рухатись вперед.
Слухайте, напередодні буквально з'явилася інформація про те, що ворог намагатиметься захистити спеціальними захисними спорудами. Вони виглядатимуть по-різному, але здебільшого кажуть, що воно так, як в Сирії, буде виглядати навісом літаки на своїх аеродромах. Ну, через те, що там нічого не стається, але дрони суттєво їм шкодять життя. Е, Для цього можуть використовуватися оці апарати? Чи, чи потрібна інакша якась апаратура для цього?
Ці апарати, вони фронтові, вони вражають ті цілі, які знаходяться до тридцяти кілометрів від лінії боєзіткнення. Але я знаю про засоби, які застосовуються для враження дальніх цілей. Це насправді дуже важливо, гарно, що про це зараз багато говорять і цьому приділяють увагу, тому що ворога треба знищувати не тоді, коли він уже наблизився до лінії боєзіткнення і реалізовує якийсь свій план, і перемагати його в цьому плані. А треба його знищувати до того, як він почав реалізовувати. Знищувати ворожу авіацію, знищувати ворожі тили – це вірний спосіб зробити так, щоб ворог не міг реалізовувати свій задум, не міг грати за своїми правилами. Не треба, КАБ збити майже неможливо. Можна попробувати, звичайно, але тратяться величезні ресурси і рідко виходить. А от знищити літак, навіть літак в повітрі знищити важко. А от знищити його на аеродромі – це те, що треба. Хай будують, подивимось, час покаже. От вони, наприклад, на танках своїх понаварювали решітки, понаробили мангали різні. Ну так, воно де, декуди, подекуди воно допомагає, але наразі ми адаптовані для враження таких цілей, знаємо, як це робиться, знаємо тактику, яким маневром це робиться, і це цілком вдається. Я гадаю, що і до того, що вони будують на аеродромах, ми адаптуємося і будемо палити їхні літаки, які палили до цього.
Пане Миколо, якщо дозволите, напередодні, ну, певний період часу тому, ваші колеги казали, що третя штурмова бригада, ну, спершу розпочала рекрутингову кампанію, а потім почала оформлення до своїх лав і залучення тих ув'язнених, які зголосилися стати до лав Збройних сил України, до лав захисників, ті, які, власне, написали згоду на це. І казали, що, власне, в третій штурмовій бригаді сто відсотків знають, що і як потрібно робити для того, щоб ці люди змогли реалізувати себе максимально ефективно і без шкоди потенційної для суспільства. Чи ви вже зустрічалися з такими бійцями, вже ж так можна казати, да, після підписання документів? Як вони себе могли зарекомендувати? Що чули, що знали, що бачили, якщо вже зустрічалися?
Трошки важко коментувати, тому що в нашій справі, в безпілотній, я з таким, з такого досвіду не маю, ще не зустрічався. Також володію тією вже загальною інформацією, насправді, якою володієте ви. Я знаю одне, що ті командири, які за це взялися, вони доведуть це до кінця і зроблять так, щоб ці люди були максимально ефективні, як і всі інші люди. От, е, в третій штурмовій бригаді ми чекаємо всіх добровольців, хто хоче і хто може витягнути е, те навантаження, яке є. Е, власне, це, що можу прокоментувати.
Поки ми говоримо про збір і під п'ятдесят тисяч, поки ми з вами бесідуємо, вже витягнули, не зупиняємося, бо розуміємо, що це нам потрібно, аби на фронтах було те, що потрібно.
Код ку ар так само на екрані, кому зручніше номер карти, ви так само його бачите знизу, вся інформація активна. І, до речі, в разі якщо дивитесь нас в записі, в Ютубі, наприклад, цей код так само буде активний, а запит актуальний. Ем, щодо засобів радіоелектронної боротьби, наскільки їх не бракує, ну і росіяни, чи вони активні зі своїми дронами, ну бо розуміємо, що там, як би там не було, але технологія для них теж характерна.
Дуже активні, дуже активні, відчувається. Вони трошечки в дронових технологіях, особливо в технологіях квадрокоптерів, малих, малих дронів, дронів камікадзе, вони трошечки від нас завжди відстають. Це продовжується, мабуть, з самого початку війни, але а, з одного боку вони і відстають, з іншого боку їм трошки легше, тому що вони наслідують нас, копіюють те, що вже готове, і воно завжди простіше, скажімо так, їхати за кимось в колії або по трасі, коли ти бачиш дорогу і знаєш, що як він проїхав, то, мабуть, і я так же проїду.
Тобто вони, вони не вигадують, вони мавпують, я правильно розумію?
Ну,
Копіюють, копіюють багато чого, але, на жаль, повторюсь, вони мають надзвичайно великий економічний потенціал, вони мають надзвичайно великі економічно-політичні е, конекти з Китаєм, відповідно, можуть отримати велику кількість запчастин, велику кількість техніки, вони її отримують і мають її по факту, ну, я не знаю, тому що отримати такі достовірні дані дуже важко, скільки, але і виходячи з логіки їхніх максимальних можливостей, а так треба на війні планувати, не так, як бажано, а так, як може бути найгірше, то вони мають мати безпілотників набагато більше, ніж ми кількісно.
Угу.
беруть кількість, ну, зрештою, штамповка ніколи не була дивиною для росіян. Пане Миколо, для того, щоб розуміти, в принципі, ви казали, що спостерігаєте певним чином, ем, потенційно, да, гіпотетично, що росіяни можуть ще раз спробувати піти е, в наступи. Ми говорите про ту точку, де ви зараз знаходитесь, чи ви маєте спостереження і розуміння по, ну, якійсь там певній ділянці фронту? Ви активізацію із під, під, підбирання техніки, під, підсування її під е, лінію розмежування спостерігаєте не в одній точці, до, до прикладу?
Дивіться, сучасна війна, вона надзвичайно мобільна. Бронетехніку, авіацію і піхоту на бронетехніці можна перекинути з точки в точку дуже швидко. Просто для розуміння, ворог концентрує, це така гра, як в шахи. Ворог концентрує десь сили, він іноді може робити так, щоб ввести в оману нас. Наприклад, показувати концентрацію в одному місці, а потім вночі швидко перекинути на інше місце. Тому, скоріше за все, все схоже на те, що ворог шукає слабке місце. Зі спілкування з друзями, які знаходяться на інших ділянках фронту, знаю, що в них теж відбувається постійний тиск на їхні позиції, малі штурмові групи, великі штурмові групи, бронетехніка для того, щоб знайти, де, власне, цей резерв можна застосувати. З приводу накопичення резерву, так, спостерігається накопичення резерву на другій лінії, ну, мабуть, навіть краще сказати на третій, десь в тилу, туди, куди ми не можемо дістати еф пі ві-дронами, там, де не можемо їх спалити. Вони накопичуються, сказати, де це буде реалізовано, неможливо. Це хіба що майбутнє треба вгадати. Але ми маємо бути такими, щоб бути готовими на всіх ділянках до відбиття атаки. Маємо тримати свої резерви також і маємо пильно спостерігати за їхніми діями. Коли воно почнеться, то всі про це дізнаються.
Що у них із підготовкою, з вишколом солдатів, чи вона відрізняється від того, що було раніше, от в динаміці, як ви це бачите?
Дуже різношорстний у них там колектив, скажімо так, дуже різні люди. І тих, що ми беремо в полон, принаймні, дуже різні, починаючи від реально непідготовлених, які не знають, що робити, і закінчуючи прямо серйозними бійцями, яких дуже важко, з якими дуже важко домовитись, давайте так скажу. І ситуація виглядає так, що е, є підготовлені, є спецназ, є взагалі спецпідрозділи на лінії фронту. Тому сказати, що там щось рівномірно, важко. Єдина тенденція проглядається наступна. Вони вчаться. І це неминуче буде відбуватися. Ми розвиваємося, вони розвиваються, вони вчаться, вони вчаться протидіяти нашим тактикам. І, звичайно, вони зараз набагато сильніші, ніж були рік тому назад, і набагато-набагато сильніші, ніж були на початку цієї кампанії військової. Тому ми маємо бути готові, маємо самі розвиватися, маємо не пасти задніх, підтягувати обов'язково технології, пов'язані з безпілотниками. І я гадаю, що саме десь в застосуванні безпілотників, які зберігають життя наших бійців і забирають життя окупантів, десь там криється ключ до перемоги у цій війні.
Зрештою, свій внесок може зробити і кожен. ку ар-код, номер картки, під сімдесят тисяч, понад сімдесят. Ми зібрали зараз не про гроші, зараз про те, хто з тих людей, які, можливо, їхали з вами в маршрутці, можливо, стояли в черзі з вами за хлібом, можливо, поступалися вам місцем на автомобільній парковці, можливо, допомагав нести вам сумки або лікував, вчив, хто неодмінно повернеться додому. Більше сімдесяти тисяч, не зупиняйтеся.
вісімдесят вже маємо.
вісімдесят.
Бачиш, так.
Хочемо, хочемо, щоб всі наші повернулися додому живими, цілими і здоровими.
Дякуємо вам і за включення, за те, що знайшли час, ну і, звичайно, за вашу роботу. Переказуйте вітання, власне, в підрозділ. Микола Волохов, псевдо Абдула, командир підрозділу «Терра» у складі третьої окремої штурмової бригади, щойно з нами наживо.
Подякую.